Добре, наступне, про що би я хотів поговорити, це аргумент, який називається телелогічний аргумент. І що він стверджує, якщо простими словами? Він стверджує, що наш світ, він наскільки розумно налаштований, тонко налаштований, красиво, максимальною точністю, прискіпливістю, що не може бути через це просто якимось результатом випадковості. І знову ж, на що це, так сказати, клікбейт? Тобто, до чого це відсилка? До того, що е, Чарльз Дарвін, еволюція видів, великий вибух і так далі. Відповідно, ось це питання тонкої настройки – це те, що по великому рахунку має поставити в глухий кут всіх атеїстів, всіх противників релігії і так далі. Противників Бога іменно. Чому так? Тому що е, є перший закон термодинаміки, який говорить про те, що енергія, як субстанція, вона не може з'явитися просто так. Вона не може з'явитися з нічого. Єдиний лише варіант, як може діяти енергія, це продовжити свій рух вже від якоїсь висхідної точки. Тобто вона не може просто аби звідки взятись, відповідно, вона не може просто сама по собі якимось чином з'явитися. Відповідно, якщо в одну мить з'явилося все, відповідно, мав би бути хтось, хто все все створив. Інакше кажучи, якщо це не так, то відповідно перший ще закон термодинаміки, який придумали вчені фізики, <laughs> точніше спостерігали вчені фізики, щоб якимось чином описати свою же позицію, яка говорить про великий вибух, про випадковість існування нашого світу, вони самі ж себе заганяють в кут. Далі. Які є противники цієї тонкої настройки, налаштування і так далі? Одна із, мабуть, таких самих відомих позицій, яку визнають вчені, які часто кажуть, ми не знаємо, звідки могла взятися все, що існує. Ми не знаємо, звідки могли взятися закони фізики. Типу, казати, що вони існували завжди, це також не буде розумно. Відповідно, приходять до того, що кажуть, що існує мультивселена. Тобто мультивселена, як і пояснюють вчені, це такий певний вакуум, чи такий певний прилад, який, звісно, ніхто також не спостерігав, який робить випадковий набір, постійно викидує різних вселен, планет, галактик і так далі. І відповідно, десь в одній із, можливо, мільярда чи безкінечності цих вселен з'явиться одна така вселена, наприклад,